Чудовий день. Я і манікюр зробила, і ящик косметики продала.
Ой, я б на твоєму місці так не радів.
А що таке?
Бо ти не знаєш, що продаєш. Моя знайома купила у Стьопу фарбу для брів. Так ці брови в темряві її світяться. Її чоловік кинув, бо не міг спати вночі. Хоча крем від зморшок реально працює. Подруга його намазала, тепер обличчя таке натягнуте, що коли позіхає, то в неї нога піднімається. А ось крем для рук — це просто пісня.
Ну, хоч щось хороше.
Так, прочищає труби краще крота. Я цей крем з рук змила і засору як не було.
Ой, який жах.
Правда, труби потім пороз'їдала.
Боже, жах якийсь.
А оцей шампунь Стьопа просто обожнює. Кожен день їм миє голову. Ех, яка шикарна була у Стьопи шевелюра. Тільки не кажіть Стьопі, що це я вам про це розповіла. Все ж таки він мій чоловік, ще образиться на мене. Що тут відбувається?
Ми не будемо більше продавати твою косметику. Повертай нам гроші.
В сенсі не будете продавати? Ми ж команда. Нас чекає успіх і красиві квартири з дорогими ремонтами.
Ми не будемо продавати косметику, небезпечну для людей.
Так, ану, заспокійся. Я зараз вам доведу, що це нормальна косметика. Бачите, це шикарна косметика для шикарних жінок і декотрих чоловіків. Бачите, ніякого побічного ефекту, якщо не рахувати сусіда.
Це тому, що ти нафарбований 10 хвилин. А жінки в цій косметиці ходять місяцями. І у нас цей, як його, накопичувальний ефект. О.
Мені так місяць ходити.
Або повертай нам гроші.